Як вибрати тариф? Перейдіть на сторінку тарифів. Це можна зробити з головної сторінки в блоці «Ваш тариф». Просто натисніть кнопку «Змінити» або в меню з правої сторони оберіть пункт «Тарифи». Тут ви одразу побачите ваш поточний тариф та дату його закінчення. Для всіх нових користувачів автоматично встановлюється безкоштовний тариф «Старт». Це тариф з одним кошторисом, але з повним функціоналом. Єдине обмеження – це період його використання. Ви можете працювати безкоштовно три дні кожні десять днів. Тобто три дні все працює повною мірою, а потім система бере паузу на сім днів. Також на тарифі «Старт» ви не можете приймати участь у нашій вигідній трьохрівневій реферальній програмі «Рекомендуй і заробляй», приводячи друзів майстрів. Щоб назавжди зняти ці обмеження та отримати повну свободу дій, потрібно перейти на будь-який платний тариф. Ідеальний початок – тариф «Стандарт». Для переходу натисніть кнопку «Перейти», підтвердьте свій вибір, і ваш тариф зміниться. Але тепер його потрібно активувати через оплату. Для цього натисніть кнопку «Продовжити термін дії обраного тарифу». Далі оберіть зі списку, на який період ви хочете сплатити, побачите зручну суму і тисніть кнопку «Сплатити». Система миттєво перенесе вас на захищену сторінку Монобанк, де оплата відбувається швидко та безпечно. Після успішної оплати ви повернетеся на сторінку тарифів і зможете переконатися, що дата закінчення вашого тарифу оновилася. А якщо вам потрібна більша потужність, наприклад, коли треба одразу створити кілька кошторисів, ви можете миттєво перейти на будь-який вищий тариф, збільшивши їх ліміт. Такі переходи нічим не обмежені. Міняйте тарифи стільки, скільки потрібно вашому бізнесу. Зверніть увагу, чим більше кошторисів у тарифі, тим менше днів до закінчення при тому ж бюджеті. Це дуже зручно, коли потрібно одночасно розрахувати кілька проєктів і роздрукувати їх, або коли у вас кілька потенційних замовників, ви готуєте всі кошториси, обираєте того, з ким будете працювати, видаляєте зайві і переходите на менший тариф. Так ви економите свої кошти, не втрачаючи в можливостях. Пам'ятайте, якщо термін дії тарифу закінчиться, доступ до кошторисів тимчасово призупиниться до наступної оплати. Обирайте тариф, який відповідає вашим задачам прямо зараз, і працюйте ефективно без будь-яких пауз.